Мене звати Ковнер Тетяна Анатоліївна. Ми приїхали з Чернігівської області, з міста Ніжина. У мого сина поставили діагноз остеогенна саркома лівого стегна. Про діагноз ми дізналися у 2022 році, так як почалася війна, і ми вирішили негайно їхати в Німеччину на лікування. Ми лікувалися 8 місяців, але, на жаль, позитивного результату в нас не було, і ми вирішили повернутися в Україну.
А мама де працює?
Вона в садочку.
Мама в садочку працює?
Біля моєї школи.
Ми з мамою в садочок ходив <laughs> до мене.
І там рядом школа через забор.
І ти вернешся в свою школу до своїх друзів скоро, так? Хочеш вернутися?
Коли ми повернулися в Україну, ми почали активно в інтернеті шукати фонди. Фонд Керен Ор для нашої дитини відгукнувся і допоміг нам із лікарнею в Івано-Франківську Маймонідес. Ми приїхали в цю лікарню, лікарня нас прийняла, дуже хороший колектив. Лікар розписав нам програму лікування, і ми почали лікуватися. Ми пройшли 4 курси хіміотерапії, Владік почуває себе краще.
А як звати твоїх друзів?
Там багато є.
А найкращого друга твого як звати?
Єгор.
Ігор, так? Єгор найкращий друг. А яку ти найбільше любиш пору року?
Да. Літо.
Найбільше любиш літо?
Конець літа, тому що там моє день рождения.
А коли в тебе день народження?
9 августа.
А, і що ти хочеш на подарунок?
Ігровий комп'ютер.
Фонд Керен Ор для нашої дитини допоміг нам зі зборами коштів, але так як у нас лікування довге і дороговартісне, на жаль, цих коштів не вистачає. Я дякую всім небайдужим людям, які допомагали, допомагають і будуть допомагати нам в збиранні коштів на лікування Владислава, родичам, знайомим, колегам, а також лікарям і фондам. Не будьте байдужими, допоможіть здійснити мрію Владислава.